Завдяки календарній реформі, яка відбулася в Православній церкві України, з першого вересня ми всі перейшли на оновлений юліанський календар. Але разом з тим зауважу, що всі християни у світі святкують Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. І завжди святкували двадцять п'ятого грудня. Відмінність в тому, що ті, хто були і залишаються на юліанському календарі, який має похибку в астрономічних підрахунках, у них відставання на сьогоднішній день складає тринадцять діб. І тому двадцять п'яте грудня, вони теж святкують двадцять п'ятого грудня, але додаємо тринадцять діб, і вони, у них урочистості відбуваються сьомого січня. З запізненням у тринадцять діб. двадцять п'яте грудня, сьоме січня. Більшість православних церков. На земній кулі православ'я складається із п'ятнадцяти помісних православних церков. Так от десять із них святкують двадцять п'ятого грудня за оновленим стилем. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році цей синакс, який зібрав тоді патріарх Мелетій четвертий, Константинопольський, в Стамбулі, було прийнято рішення про перехід на новоюліанський календар, оновлений юліанський календар, який ми називаємо новоюліанським. І перейшли всі, без винятку. Просто Російська православна церква перебувала під тиском і гонінням більшовиків. Диктатура пролетаріата. Духовенство умертвляли, духовенство катували, духовенство і віруючих висилали, відправляли на заслання. Патріарх тодішньої Російської православної церкви Тихон теж був засуджений і висланий. І людям не змогли довести сто років тому, чому треба переходити на новоюліанський календар. І люди не сприйняли. Одні не знали, інші не захотіли, когось не переконали, а хтось вперто казав, та ні, бабуся ходила, бабусина бабуся ходила, ну, як буває. І вони не приходили двадцять п'ятого грудня, а приходили сьомого січня. І тоді, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, патріарх Мос-, тодішній московський патріарх Тихон видав другий указ і повернув Російську православну церкву до юліанського календаря, до старого стилю. Ну, а Україна підбува-, перебувала, була невід'ємною частиною Російської православної церкви. Тут основоположною або головуючою була Російська православна церква. Тобто наші пращури сто років тому мали цю можливість і спробували, перейшли на оновлений юліанський календар з більшістю православних у земному світі, але не вдалося. І ось ми рівно через сто років, У дві тисячі двадцять третьому році перейшли на оновлений юліанський календар. двадцять п'яте грудня. Це історична подія в житті кожного, кожної людини, зокрема, і людства взагалі, яка відбулася в певний час і в певному місці. Цар Давид каже: дивні діла твої, Господи, ти все премудро так сотворив. Пересічній людині може здаватися дивним, як Бог прийшов у цей світ у вигляді людини, як Він всесвятий. Але коли ми подивимось на історію християнства, ми побачимо, як премудрість Божа послідовно привела людство до, до зустрічі з довгоочікуваним Спасителем. Перші – Яким і Анна, батьки Пресвятої Богородиці. Яким із роду царського, а Анна із роду архірейського. Вони п'ятдесят років прожили в супружньому житті, не маючи радості дитинародження, заможні, праведні, благочестиві. Християнська історія вчить нас тому, що Іоаким мав великі стада тварин. І от кожен рік, підбиваючи баланс свого доходу, скільки вони заробили за рік, третину віддавав убогим. Калікам, сирітам, безхатченкам. Третину від річного доходу. Третину віддавав на храм Єрусалимський, пожертву Богові. І третину залишав для своєї родини, рідних і близьких. І от страждали вони від того, що не мали дитину. п'ятдесят років. П'ять десятиліть вони прожили в сім'ї, як чоловік і жінка. І вірили, що все те, що неможливо у людей, можливо у Бога. Ми ж знаємо, що є час народжувати дітей. А вони просили. Просили, казали: Боже, даруй нам дитя. А Анна казала: якщо ти даруєш нам дитину, то якої б статі вона не була, чоловічої чи жіночої, я обіцяю тобі, Боже, я тобі даю обітницю. Я присвячу це дитя, яке ти даруєш нам з Якимом, на служіння тобі. І ангел являється і каже: почута твоя мрія, почута твоя молитва. Зачнеш дитя і народиш. І ось вони народжують дівчинку і нарікають її ім'я Маріам, що означає госпожа. Святі отці кажуть, вона вінчана славою і честю. Славою, бо від роду царського, через Якима, і честю від роду архірейського, через Анну. Дівчинці виконується три роки від народження. Вона возростає в сім'ї цих благочестивих батьків, Якима і Анна, і вони віддають її в храм Єрусалимський. Вони виконують свою обітницю, яку дали Богові. В трьохлітньому віці дівча в оточенні рідних і близьких приводять до храму Єрусалимського. Вона постійно перебувала в молитві.
Вона пізнавала Бога через священне Писання, книги Старого Завіту, П'ятикнижжя Мойсея, то, що називають Торою. Ось в цій святині Господь виховував і вирощував ту, яка повинна була вмістити Сина Божого. І коли прийшов час пришестя у цей світ Господа слави, Ісуса Христа, то ангел Божий являється цій діві вже Марії, якою дівчинкою батьки, які Іоанна привели в храм. Являється в Назареті біля джерела і каже: радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах і благословен плід утроби твоєї. І він розказує їй, що вона зачне від Духа Святого і народить Спасителя світу. І ось вона, юна діва, вона ж дала згоду. Богослови кажуть, невідомо, як би відбулося спасіння роду людського, якби прісно Діва Марія не погодилась. Вона каже ангелу: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. От в смиренні. Це означало, що все, у неї немає ніякого особистого життя. Вона служить справі Божій. Вона є безпосередньою учасницею в справі спасіння роду людського. Вона той сосуд, який вмістить невмістимого Бога. І через шестя Духа Святого вона зачинає. Благовіщення. Ми завжди його святкуємо двадцять п'ятого березня. У всіх типиконах написано «Благовіщення Пресвятої Богородиці». З відставанням юліанського календаря на тринадцять діб ми святкували раніше сьомого квітня. І ось приходить час їй народжувати. Пройшло дев'ять місяців від двадцять п'ятого березня до двадцять п'ятого грудня. А в той час відбувалася історична подія. Римський імператор Кесар, вони пишуть Август Кесар, Августійший, найдостопочтенніший Август Кесар, він надає, він видає указ про перепис населення. Іудея була частиною Римської імперії. І він хотів, як імператор, знати, скільки людей у нього в імперії, чим він володіє. Але умова указу була умова. Було наказано кожному чоловікові, взявши свою родину, прийти у те місто, звідки він є, на перепис, прийти у те місто, звідки він є родом. От народився в Кременчуці, прийдеш на перепис в Кременчук. Народився в Дніпрі, прийдеш з дружиною, з дітьми, з родиною в Дніпро. З Києва в Київ іди. А Йосиф обручитель, обручник Пресвятої Богородиці, Коли Пріснодіві Марії виконалось дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, в цей період життя в організмі дівчинки відбуваються певні фізіологічні зміни. І дівчинка стає дівою. І вона не мала вже права залишатися при храмі Єрусалимському, коли віддали її на виховання, для возростання, для служіння Богові її праведні отці, Яким і Анна. І от коли їй виповнилось чотирнадцять років, згідно історії християнства, вона повинна була покинути храм Єрусалимський. І було три варіанти. Вийти заміж вона не захотіла. Залишитись у храмі Господньому вона не могла, але вона повинна була тоді обручитися з кимось. Та дівчинка, яка вирішила присвятити своє життя служіння Богові і зберегти свою цнотливість, повинна була обручитися з чоловіком. І була така можливість обручитися з старшим чоловіком, який за віком міг бути їй як батько або навіть як дідусь. І таким чоловіком був Йосиф. Він колись мав дружину і він мав дітей. Його дружина покинула цей світ, померла. І він став обручником Пріснодіви Марії. Він турбувався про неї, піклувався, він охороняв її від будь-яких зовнішніх напастей. І ось Йосиф. Він винен був іти в Віфлеєм, місто царя Давида. Але він взяв з собою свою дружину Марію. Він же з нею обручений. А вона була вагітна від шестя Духа Святого. І вони прийшли в Віфлеєм. А Віфлеєм був переповнений, бо багато хто прийшов, виконуючи наказ кесаря Августа для перепису. І всі оселі були зайняті. Благочестивий переказ християнський каже, що вони ходили, шукали місце, пристанище, але їх ніхто не впускав. І ось один милосердний містянин, бачачи поважного віку старця і його юну дружину, яка носить в своїй утробі дитя, він змилосердився над ними і відкрив ворота стайні, печери, в якій перебували його тварини. Воли, кози, вівці, віслюки, і він дав їм можливість знайти пристанище на ніч. Вони прийшли з вечора. Все закрито, всі відпочивають. А зранку вони повинні були, як він гадав, знайдуть собі щось достойніше. Але саме в цю ніч, коли Йосиф і Марія прийшли до Єрусалиму, увійшли в Віфлеємську печеру, Господь благоволив народитися там. Яскрава зоря сповістила про те всьому світові.
Пророчества. Вони ж готували іудеїв і всіх тих, хто пізнавав священне писання. Пророк Ісая, він так і каже: «І ось діва зачне в утробі, і народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Благочестиві іудеї чекали прихід у світ нового царя Ізраїля. Перш за все, вони вважали, що так як вони народ богообраний, бо решта народів, перше, високодуховний, бо це єдиний був народ, який зберігав віру у Бога живого істинного. Інші народи були язичники. А ізраїльтяни вважали, що вони достойні більшого. І от оцей новий цар Ізраїля, він піднесе їх над іншими народами, і вони ж будуть ну, керувати, правити. Людська природа, на жаль. Друге, вони вважали, що цей новий цар Ізраїля, він спасе їх від рабства Римської імперії. Вони ненавиділи римлян. По-перше, римляни в їх розумінні були окупанти і злодії. По-друге, вони для, для євреїв були поганими, для іудеїв. Євреї – це ж національність, а релігійність – іудаїзм. Так от для іудеїв вони були поганими, бо вони були язичники, як і інші народи. І ось як їх збраний народ покорили такі варвари і ще й духовні сліпці. І от вони чекали, що цей новий цар Ізраїлів позбавить їх із рабства Римської імперії, як колись Бог вивів їх із рабства єгипетського. І ось коли зоря засяяла на небі, то пастухам біля Віфлеєму, а я нагадаю, що жертовні стада іудеї ж приносили криваву жертву. Вони купляли тельця, ягня, ті, які були біднішими, вони могли купити голуба чи горлицю, але приносили жертву криваву. І цих тваринок, овець, вирощували на полях біля Віфлеєму. Так само до оцих пастухів поблизу Віфлеєма являються представники світу ангел, небесного, ангели. Являються і пастухам і сповіщають їм велику радість про те, що збулося пророцтво, настав час спасіння. Вони являються їм і кажуть: слава вишніх Богу, на землі мир, а між людьми Боже благовоління. І ангел сповіщає, каже: йдіть у місто Віфлеєм, і там знайдете новонародженого царя юдейського. Знайдете матір його, діву і малюка. Нині у місті Віфлеємі народився вам Спаситель світу, каже ангел. Пастухи пішли, вони бачили цю зорю, нову зорю, це дуже важливо, нову зорю.
Деякі із фахівців, коли почали досліджувати це, то астрономи казали, що це був парад планет. Тобто Сатурн, Венера і Юпітер стали в такий ряд, що Венера, вона і так світла, вона яскраво світила, і прийняли люди це за зорю і вночі, і вдень. Ця зоря стояла над місцем, де було Богодитя, і сповіщала світу про народження Спасителю. Її бачили на Далекому Сході. Волхви. Мудреці, як на них кажуть, зі Сходу. До речі, волхви – це слав'янська назва. У греків написано маги, тобто майже чаклуни з Персії. Персія – це нинішній Іран. Якщо Вавилон – це нинішній Ірак, то Персія – це нинішній Іран. І ось ці маги побачили цю велику нову зорю, яскраву нову зорю ще з Персії. І прийшли. Куди? В столицю. І кажуть, де новонароджений цар? А тоді ж Ірод. Той каже, який новонароджений цар? Я тут один цар, і я тут правлю, і я, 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 я і я. Але вони його приголомшили. Ірод покликав своїх вчених мужів і каже, де належить народитися якомусь новому царю? Вони кажуть, у місті Давида, у місті Віфлеємі. Ірод був збентежений. І він хитрощами звертається до цих магів з Персії, каже, ну ви підіть же, поклоніться йому, а на зворотньому шляху прийдете до мене, ну розкажете ж, де він, щоб і я поклонився. Він лукавий хотів знищити, бо він бачив в ньому конкурента на царство, загрозу своєму царюванню. І волхви пішли. Яскрава зоря вказу була їм дороговказом. Вони прийшли до печери, вони побачили пріснодіву Марію, малюка, Бога дитя, Сина Божого і Спасителя світу. І вони принесли йому дари. Золото, як новому царю, ладан, як Богу, і смирну в сосуді, таке дорогоцінне благовонне масло, як тому смертному, який буде приготований до погребіння. Ірод чекав, волхви не приходили. Він зрозумів, що вони не прийдуть. Він покликав воєначальників і сказав вбити всіх дітей в Віфлеємі від двох років за віком, два роки від народження і до найменшого. Ті так і зробили. Вони поїхали і побили дітей. Священне Євангеліє каже, що більше чотирнадцяти тисяч дітей вони побили за один раз. Ось так збуваються божественне пророчества, і Бог спасає рід людський через пришестя у цей світ Його єдинородного Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Тобто я хочу довести, що це історична подія, яка відбулася в певний час і в певному місці. Вертепи, які ми організовуємо, колядки. Це все для того, щоб пробудити нас, щоб нагадати нам, що Син Божий приніс у цей світ мир і любов, що всякий віруючий в нього, а віруючий – це не той, хто називає себе, тільки називає себе християнином, а той, хто живе згідно заповідей Божих. Христос каже, по вчинках ваших впізнають, чиї ви учні є. Ще каже Господь, по тому будуть знати, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. Христос дає багато настанов. Але основоположним, що різнить Новий Завіт старим, що замість погрози покарання – любов. В Старому Завіті око за око, зуб за зуб. Тобто твориш зло, зло отримаєш. А тут Христос каже, ви любіть ненавидящих вас і благословляйте проклинаючих вас. От подивіться на наших героїв, цих легендарних хлопців і дівчат, які захищають нас з вами. День і ніч, хоч весна, хоч осінь, хоч зима, холод який, там тане, по коліна в воді, хворі, того не вистачає, того немає, але вони боронять нас, вони душі свої віддають за друзів своїх. От взірець, як треба боронити те, що нам дороге і святе. От вони можуть для нас бути взірцем, як протистояти злу. Що маєш, тим і користуйся. Але протистій злу, не здавайся і переможеш. Не здасися і переможеш з волі Божої. Перемога там, де Бог, а Бог там, де правда. От ми зберемось за святковими столами після яскравих і прекрасних богослужінь. В ці дні, як правило, наші молитви, вони радісні, веселі, ми прославляємо пришестя Сина Божого, ми воспіваємо цю милість Божу до нас грішних. Але перебуваючи у цій жорстокій і кровопролитній російсько-українській війні, нехай же в молитвах наших піднесено буде прохання і за наших героїв, за цих легендарних хлопців і дівчат, військових, за цих легендарних хлопців і дівчат, лікарів і медпрацівників, за цих легендарних хлопців і дівчат, волонтерів, за цей народ незламний, вольнолюбивий, рішучий, сильний, дієвий. Ми обов'язково переможемо, але кожен повинен протистояти злу.
Кожен повинен наближати нашу перемогу своїми діями. Кожен повинен знайти своє місце у цій війні. Візьмемо до уваги наш вік, нашу стать, нашу освіту, ремесло, положення в суспільстві і знайдемо, чим ми можемо бути корисні. І день за днем наближаємо нашу перемогу. Нехай Різдво буде веселим, настільки, наскільки це можливо у такій жорстокій кровопролитній війні. Нехай коляда буде радісною, нехай кутя буде смачнею. Ми, безумовно, хотіли, щоб Бог благословив наш народ перемогою в цій війні, щоб настав мир, але мир справедливий, щоб ми обов'язково визволили наших людей, щоб ми звільнили наші тимчасово окуповані території, щоб між нами були мир, злагода і любов.